Прийшов в цей храм не тільки з традиції, не стільки з звички, а скільки з любові до Господа нашого Ісуса Христа, з любові до своєї душі, з любові, щоби вся наша душа збагатилася Його Духа. Кожний потребує мати духа доброти. Кожний потребує мати духа спокою. Кожний потребує мати духа радості. Кожний потребує мати Бога в своєму серці. Бо тільки Дух Божий робить людину людиною з великої букви. Бо коли Дух наповняє любов'ю людину, то наповняються і очі тоді радістю, наповняється серце тоді радістю. І людина перебуває в цьому царстві миру і добра в собі. Вона потребує цю радість духовну. Вона потребує того духа добра в собі. Сьогодні я для себе зрозумів, що нема більшого багатства для мене, як мати добро в собі, і в цьому добрі я відчуваю, що я можу усміхнутися людині, що я можу обняти людину, що в мене немає страсті або залежності від людини. А моє добро робить мене вільним від людини, робить мене людиною для людини, робить мене людиною добра, переображає мої почуття, дає тверезість в голові, дає спокій на серці. Це багатство вічне. Це багатство, яке робить мене багатою людиною, багатою радості, багатою добра. І це є народжений від Духа Дух, якщо це є в тобі. Ти становишся людиною, переображеною тим Духом, людиною світлішою. Не набагато, може чуть-чуть, але то вже інакше очі дивляться, інакше серце відчуває. Вже тебе не так дратує твій брат, чи сестра, чи жінка, бо тобі важніше добро в тобі до жінки, до чоловіка. Бо це пережиття набагато краще, як залежність від чоловіка чи від дитини.
Це сила, яка дає тобі прощати. Це сила, яка тобі дає обняти. Це сила, яка не має страху зла. Тому що це добро перемагає всякий страх. Хто любить, то не має страху. Це сила світла, це сила, сила добра. Тому моли потреба Бога, бажання Бога. Це говорить про те, що в тобі є вже Дух Божий. Він вимагає молитися. Він вимагає добра. Він вимагає блажений Бог і Духом. Я ненавиджу в собі обіду відносно людини. Обіду як ад. Я ненавиджу в собі злість як ад і одержимість злом. Я полюбив добро, а це полюбив Бога. Я хочу того духовного добра в собі. Я хочу, бо мені тоді всі люди милі. В мене нема тоді ворогів. Мені хочеться 10 разів сказати прости. Мені хочеться тобі щось допомогти. Це потреба вже стає Божого Духа через мене. Я інструмент становлюся для того добра. Мені спокійно в Бозі. Це Царство Боже сьогодні в тебе. Но це потребує великої праці молитви. Великої, не маленької. Поки ти маєш пристрасть до чогось земного, не буде тут спокою. Поки ти приліплений до чогось земного, не буде любові до ближнього, кроме агресії, зависті. І цьому я осмислив. І цього я сьогодні хочу відріктися від себе зло. І це потреба молитви. Просто відкрито, свідомо я відрікаюся того, що скригочуть в мене зуби. Я відрікаюся, бо це присутність зла. Я відрікаюся, бо мене бере завість, я відрікаюся від зависті. Мене захоплює обіда, я відрікаюся цієї обіди. Бо дорожче немає нічого добра внутрі мене. Це Бог, Дух, Бог. І Бог хоче, щоб ми в дусі в істині молилися. Ви чули про Закхея. Людина, яка була маленького зросту. В Ізраїлі там і був це дерево по сьогоднішній день росте маленьке біля церкви одної.
Будучи маленьким, він хотів дуже бачити Ісуса. В нього таке було велике бажання, що він виліз на дерево, будучи головою митників, мав якусь владу. Йому це не важно. В нього було бажання Ісуса. І він, коли виліз на дерево, Ісус побачив в ньому цю любов, це велике бажання. І тоді Ісус каже: злазь, Закхею. Тобто Ісус бачить його серце велике, любові до Ісуса. Дуже цього хотів. І він прийшов до нього до хати. І коли фарисеї починали говорити, дивись, до грішного зайшов. А Закхей почув ці слова і відповідає: Господи, якщо я хоч комусь зробив якусь кривду, якусь обіду, я готовий віддати половину цього майна. Це переповненість любові, це переповненість того Духа Божого, це відкритість серця до любові, духовного блага в собі, до миру в собі, до добра в собі. Він готовий обняти цих людей всіх. Оце є Царство Боже внутрі вас. Це є та благодать, жива благодать. Народжений від плоті плоть, народжений від духа дух. В дусі ходіть. Ви є храмом Духа Святого. І коли потреба Божого Духа мати, то ти будеш постійно думати про Духа Божого, як про скарб, як сьогодні говорили в глиняній посудині. Щоб що би на тебе не казали, Дух тебе захищає. Тебе немає роздратування на той крик, тебе немає приліпання до тієї людини, в тебе отут приліпання до Бога, до Його Духа, до Його спокою. Ти не думаєш, що про тебе кажуть. Лучше бути останнім, но з Богом, ніж перший з людьми. І це, бо він це переживає, ту спокій, який не можна передати, який не можна купити. Цей мир, який не можна ніде знайти, ні в людях, ні в роботі, ніде. Так говорить Господь. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я дам вам спокій. І знайдете полегшу душам вашим, бо моє ярмо любе і легке. Амінь.